І так, доброго часу, доброго гармонійного часу і настрою нам всім, хто з нами в ефірі. І так, гармонізуємось, гармонізуємо свій простір, створюємо новий гармонійний простір через у кожного свій метод, але я вам пропоную, просто рекомендую, попробуй, спробуйте мій авторський метод музикотерапії п'ять елементів. А, все дуже просто. Так, це треба потренуватись. Це як тренування, це як ходити в спортзал. Але коли ми потренуємо свої емоції, свою енергетику, свій мозок, ми більш будемо готовими і з любого точку стану перейти в гармонійний стан, коротше кажучи. І це можна робити кожного дня або через день. А, ну, можна тут в коментах задати мені питання, я вам відповім. От, і можна, наприклад, по п'ять хвилин. Я взагалі інтуїтивно на початку, це ще дуже давно, там, як я сказала, з дві тисячі шістнадцятого року я почала на собі це перевіряти інтуїтивно. Але цей досвід за ці роки окрема історія. Я би вам рекомендувала, наприклад, по п'ять хвилин на кожний елемент, на кожну стихію. Наприклад, там енергія вогню, стихія вогню або сонця п'ять хвилин, рок-терапія, а потім джаз-терапія, енергія води теж п'ять хвилин, можна три хвилини, шість хвилин, але не затягуйте, не, не треба дуже залипати, це точно кажу, не треба, особливо на початку, щоб не потерятися в цьому, щоб ви не потерялися не в рок-музиці, не в джазі на початку, не в неокласиці, тому що у мене таке було, що я поглиблювалась дуже в ці стани. Це окрема тема, ну це я на собі там, тому що я обрала цей напрямок, і мені дуже подобалось, і я глибоко поглинала як в рок-терапію на початку, і я дуже проживала ці вогняні енергії, прямо от, ну, як вогонь була. Мене було таке, що штормило, я могла або багато їсти, або мало їсти, і це все потім я порівнювала, знаєте, зі станом, коли от деякі, навіть деякі вчителі, вчитель, не буду казати хто, а мені казали, ну от для сміливості на сцену можна там п'ятдесят грам коньячку, ну, чогось гарячительного. А я кажу, ви знаєте, коли ви прокачаєте музикотерапію п'ять елементів, вам не потрібен буде алкоголь. Вас буде без алкоголю штормити, але ви будете знати, як себе вирівняти. І перед сценою, тобто тут прокач і, і, і про страх сцену, і про ем, різні негативні і позитивні емоції, як це вирівняти і так далі.
І після прокач, свідомого прокачування своїх емоцій через рок-музикотерапію вам не, не потрібен ні алкоголь, ніякі допінги. Ну, може, іноді трішечки ще коф. Кофе, да, можна потім відмовитися, але іноді хочеться або какао, або кофе, але це теж можна потім з часом убрати. От. І навіть перед сценою, коли ви свідомо прокачаєте себе, ну, у цього не треба, алкоголю не потрібно, навіть не п'ятдесят грам, не, не, не дві, не три, п'ять капель, ні. Тобто ви тверезо йдете на сцену, ви готові, вас може, ви можете там емоційно вас може зашкалювати, але ви будете готові і, і знати, що робити з цими емоціями. І поза сценою, і на сцені, ну, окрема історія. Тобто, ну, як, коли вчитель таке каже, то можна там п'ятдесят грам дитині, ну, дитина там п'ятнадцять років, і її, ну, в творчому центрі таке казати, ну, я розумію, це може так несвідомо, але я, я, я думаю, що це не, не дуже правильний вихід, а дитину так от на початку перед сценою налаштовувати. Краще, е, е, як то кажуть, свідомо прокачати трішки рок-музики, потім вирівняти там джазом і так далі. І ти будеш контролювати краще свою енергію, своїми емоціями, ніж ти, і, вибачте, хряпнеш там для храбрості двадцять грам або щось таке. І потім це звичка, потім цю звичку треба там виліковувати, потім і так далі. Це цепна реакція, навіщо це потрібно? Краще ізначально. Я бажаю, вважаю, що прокачати здорове мислення, здоровий спосіб, а ну, це, я вважаю, це краще, ніж привчати дитину, яка тільки починає свій шлях в творчості, і бажати <laughs> для хоробрості щось там, якісь допінги. Ні, я вважаю, що це не дуже. Кожному своє, я нікому не нав'язую, можете там хто що вживає. Я не за це. Я проти цього це так легко сказати. Краще, в принципі, я все ж таки за здоровий спосіб мислення і життя. От. Але я приймаю, поважаю і будь-який вибір людини, тому що люди дорослі і вони обирають те, що вони обирають. Тут нікому вказувати, ти повинен, ти повинна, тільки так. У кожного свій шлях, у кожного свій, свої уроки, і е, кожна, як то кажуть, душа обирає своє, те, що потрібно зараз пройти, щоб потім щось усвідомити. Коротше, це вже філософія.
Потім, до чого ми йшли? Да, по п'ять хвилин. І потім, коли це становиться звичкою, кожен день, якщо є час, бажання, через день хоча б, як ходити в спортзал, наприклад, або ну, хоча б два рази на тиждень. Ви прокачали себе, у вас, о, а тоді я це робила по п'ять хвилин, ну, двадцять хвилин або півгодини. І в мене щось таке прикольне відчуття, я так пам'ятаю, якісь такі прикольні емоції. І ви потім знову зробили, наприклад. Тому це, я кажу, як похід в спортзал можна сприймати. Тоді буде прикольно і цікаво. <clears throat> І потім, потім при е, бажанні можна поглиблювати, наприклад, мене щось спитати, я щось підкажу, я не прив'язую до себе, одразу кажу, я не люблю прив'язок. Ви самі е, самостійні, але якщо потрібна моя допомога, я підкажу, я підкоригую і, і направлю, і так далі, якщо потрібно за ручку, але не прив'язую до себе. І мені не потрібні оці постійні допоможи мені, вислухай мене, оце там щось постійно вибалакувати, це вже інша історія. Кожна людина сама може себе налаштувати, я просто підказую, як. Далі. Все дуже просто і непросто. Це, як, знаєте, як постійно треба себе, ти не хочеш щось там в побуті робити, наприклад, а воно потрібно, без тебе ніяк, наприклад. Да, ти можеш там делегувати комусь, але є речі, які ти без тебе ніяк. Тільки ти потрібен це, потрібно тобі зробити. Так і тут. Або кожен день, або через день, або два-три рази на тиждень ви зробили, і ви вже знаєте, що ви створюєте свій простір, свою реальність. Це як, наприклад, ви знімаєте свій фільм, або ведете свій блог. І це тільки ваш простір. І тільки ви обираєте, що в ньому буде, які теми, які слова, як ви будете себе позиціонувати, як ви будете звучати, співати, розказувати і так далі, як ви будете одягнені, там, наприклад, да? Когось, комусь важливо бути дуже будь там накрашеним, да? Тобто макіяж це дуже важливо, там, бути модним в тренді, там, в брендах дорогих. Ну, а комусь це навіть як мені, це не важливо. Я можу зараз бути в шортах, в шльопках або в дуже красивому вбранні. Мені, я вже на це не давно уваги не... Я дуже просто до цього відношусь, легко. Окрема історія. Так от. І отак от ми з вами гармонізуємо. Так, і ще важливо, коли заземлятись, треба розуміти, От ми спілкуємося з природою. Не треба дуже поглиблюватись в природу, от прям ну дуже глибоко, це індивідуально, але залипати теж не потрібно. На, на темі космосу теж не потрібно залипати, на темі природі теж не потрібно залипати, але балансувати. От ми спілкуємося з тваринами. Вони теж нам підказують і дають щось цікаве, корисне, але на тваринах ми теж не залипаємо, тому що коли на них багато уваги, вони теж якби на себе, да, перебирають. Так і природа, так і тема будь-що. Тобто центр – це ми. Центр, е, але не треба бути егоїстом, да? Не треба розвивати в собі егоїзм, що я центр Всесвіту, я все. Так, ти все. Але ти центр, з яку, це ти та точка, з якою все починається, це та сама гармонія і те саме оце нове енергополе, яке ти створюєш, ти точка. Але не треба там дуже багато собі уваги. Треба це просто створювати, просто робити, просто мислити так, просто бути цим. Коли ти просто усвідомлюєш, що ти просто це є. От я є просто, я просто є. Я просто це роблю. Так, я натренувалася, так, ти проходиш якісь там негативи, деструктиви, якісь там хейти, якісь там критику, недовіру там і так далі. Ти, ти багато цю, вибачте, ге, ти проходиш. Але коли ти це пройдеш, ти вже настільки спокійно це все сприймаєш. Да, іноді може це вибивати тебе з рівноваги, але ти знаєш, як швидко раз і в центр. Раз і в центр. Тобто ти в свій внутрішній центр. Зрозуміло, да? Тобто внутрішній нас всесвіт, а внутрішній наш космос – це наш домик. І тут ми собі е, хазяїни. Тут в своєму просторі, і ми створюємо внутрішній простір, ми створюємо зовнішній простір навкруги нас. Але дуже важливо, гармонійно. Якщо вас щось виводить з себе, вчіться тренуватися, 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 повертати себе в точку, ну як би так сказати, із точки мінуса в точку плюс, в ноль, тобто в баланс. І коли ми себе повертаємо в наш істинний баланс, ну, типу в точку ноль, це не, не означає, що ви ноль, ніхто, не що. Ви є все і ви є ніщо. Тобто ми є все. І точка ноль – це той самий абсолютний баланс. Коли ви сильно в негативі, це погано. Коли ви сильно в позитиві, вас теж вирівняє, вас теж повернуть на землю. Тому самим тренуватися, коли у вас щось там в мінус ви зайшли, в негативи, потім ви виходите в плюс, і потім ви вертаєтесь в свій Божественний баланс. Тренуємось, тренуємось. Питання пишіть, буду рада. Гармонії, балансу. До нових зустрічей.